Просто немає слів. Так можна описати реакцію українців на більшість новин у дві тисячі двадцять четвертому році. Найбільше, звичайно, бракувало слів тоді, коли щось чергове вчиняли рашисти. Однак були в Україні і такі події, про які від злості хотілося кричати. Топ новин, які обурили українців у цьому році, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Почнемо з того, що зазвичай здіймало найбільший галас у соцмережах і набирало максимальну кількість поширень. Лагідна мобілізація на вулицях України. От, до прикладу, на Закарпатті працівники Т Ц К в балаклавах силою затримали чоловіка та запакували його в мікроавтобус. Відповідне відео з'явилося дванадцятого вересня у соцмережах. Проте, коли ситуація набула розголосу, у Закарпатському О Т Ц К та С П пояснили, що цей чоловік прийшов до Мукачівського Р Т Ц К та вдарив чергового скляною пляшкою по голові. З місця події він втік, але його наздогнали.
Відео, яке зараз активно розповсюджується в мережі, де військовослужбовці затримують молодика біля спортивного майданчика, потребує роз'яснень. Подія сталася дванадцятого вересня біля Мукачівського Р Т Ц К Та С П. Перехожі на відео зафіксували, як військовослужбовці затримують чоловіка. Однак цей відеозапис не відображає об'єктивно усіх обставин та хронології подій, що передували затриманню. Близько п'ятнадцятої години тридцяти хвилин агресивно настроєний громадянин, якого видно на відео, підійшов до вхідних дверей Мукачівського Р Т Ц К Та С П та постукав у них. Перебуваючи у добовому наряді, військовослужбовець відкрив двері. У цей же час візитер зненацька вдарив військовослужбовця скляною пляшкою по голові і намагався втекти. Група військовослужбовців зі складу добового наряду Мукачівського Р Т Ц К Та С П миттєво відреагували на цей акт агресії та затримали нападника, застосувавши силу, аби кривдник не втік до прибуття поліції. Їх дії були адекватними, швидкими та рішучими, оскільки ситуація вимагала негайного реагування на неадекватну та агресивну поведінку молодика.
Нападника було передано до поліції. Військовослужбовця госпіталізовано до лікарні, де йому надали необхідну медичну допомогу.
За фактом нападу на військовослужбовця розпочато службове розслідування. Усі обставини події будуть ретельно розглянуті правоохоронними органами, які дадуть об'єктивну правову оцінку діям як нападника, так і військовослужбовців, що його затримали. Просимо усіх утриматися від поширення недостовірної та викривленої інформації та дочекатися офіційних висновків.
У Кременчуці військкоми теж не пасли задніх і хапали чоловіків просто неба. У хід йшли застосування сили та кайданки. Місцеві жителі вимагали пояснень та просили показати документи у представників Т Ц К.
Объясните, пожалуйста, почему вы его держите?
Объясните, пожалуйста, за что его держат?
Інцидент завершився приїздом швидкої. Однак невідомо, чи чоловіку, якого намагалися скрутити військкоми, мали б надати допомогу, чи його у такий спосіб відправили на проходження В Л К.
Машину давай его!
А ще у мережі опублікували відео силової мобілізації у Білій Церкві на Київщині. Поліцейські та військкоми скрутили чоловіка на землі та одягли на нього наручники. У мережі стверджують, що поліцейський тиснув йому ногою на живіт. Судячи зі слів жінок, за кадром поліція заявила, що чоловік перебував у розшуку за неоновлення облікових даних.
Ну, то покажіть документи, що ви його затримали. Ну, то оце правильно затримання? За, ну, оце правильно затримання?
Браслети подайте.
Може, ще запакувати за вас?
Ні, ну вивертати руки — це точно затримання.
Це на весь інтернет тепер. Звісно, неправильно.
Ну, та руки вивертати — це затримання, його пересите.
Я одіну?
А поліція сама просто не може, да, справитися? Це ж таке діло. Понабираються тут цих дрищів. Диви, диви.
Ну, вивертання рук, оце затримання, звісно.
А, диви. Клас.
А можна, будь ласка, показати, що людина дійсно в розшуку?
Він відмовляється проїхати добровільно. Його попросили добровільно сісти, назад привезти.
Та пустіть, хай може глотку перегризе.
Він відмовляється.
Ні, ну ви, ну давайте судити логічно, ми всі люди.
Кожна людина сяде, проїде, скаже: ні, давайте я своєю машиною поїду, знаєте. Ну, ніхто ж не запрещає.
А ті сидять, наблюдають. То повістки повидавайте, що ви ж маєте право видавати повістки.
Ну, в них все нормально, ми вже перевірили.
Що в них нормально?
Один вже пройшов комісію, другий пройшов комісію, ждуть дзвонка, що толку видавати.
М.
Вони ще не пускають цілують.
Диви, диви. Ти ще шию зламаєш, баран!
А йому
Нічого страшного, їм без того підійми. Ага, бо боїшся, що в машині задушать.
А це вже відео з Дніпра. Там також мобілізація громадян просто небо супроводжувалася лайкою та стусанами. Словом, на цю тему приводів для обурення було багато, але неабиякий резонанс серед українців викликала новина про жінку, яка називає себе Богородицею та начебто здатна допомогти одужати тяжкохворим людям. Цю історію публікувала комунікаційниця Надія Потоцька. Вона написала про дівчину Анну Луцюк, яка звернулася до неї з допомогою. Просила гроші, щоб дати жінці, яка, цитую, енергетично підтримує її коханого, який у комі у лікарні за кордоном.
Мені написала малознайома дівчина. Просила гроші, щоб дати жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який у комі. Далі з'ясувалося, що коханий понад півроку у комі, за кордоном у лікарні. А в Україні якась жінка шле енергію, щоб він жив.
Вона це може робити тільки тоді, якщо дівчина буде їй віддячувати. Енергія працює за обмін на кошти, як я зрозуміла, і це відбувається давно.
Ба більше, за словами Потоцької, ця малознайома дівчина просила про грошову допомогу понад двадцяти п'яти її знайомих.
Хтось давав кошти, ще проводила збір. Вона вірить у силу тієї жінки і готова брати у борг, щоб обмінювати на енергію. Я не знала, як бути з цим, але все ж вирішила опублікувати застереження.
Історія швидко отримала розголос. У коментарях до публікації люди розповідають, що клієнтів у Фесун багато. Дехто не знав, що донатив кошти на лікування саме в цілительки.
Як прочитала це все, а ще дізналася, що людина, яка в мене просила позичити кошти сама для цієї шахрайки, то була в глибокому шоці. Так, люди у відчаї готові на все, але ж треба включати здоровий глузд. На жаль, таких історій дуже багато. Чула, що є випадки, коли до таких допомагальниць відправляють командири поранених та зниклих безвісті. Виходить, що цілі мережі розростаються із багатьма задіяними. Точно, вчора шукала, не могла знайти, забула її ім'я, але подумала саме за неї. Чесно, я сама мало не повелася на неї кілька років тому. Звісно, я не сприймала її за Богородицю, але вона в приватних повідомленнях, а частково й публічно, писала про те, що володіє якимись знаннями, якими ділиться у своєму колі життя. Мене тоді зачепили її дописи, у них ще часто фігурувала її донька, а я дуже сентиментальна стосовно дітей, і я повірила, що вона має якісь надздібності. Певне, була потрібна якась духовна підтримка. Зупинила вартість її послуг і насторожила теж. І слава Богу. Постскриптум. В магію я не вірю, але вона апелювала іменем Бога, а я тоді була глибоко віруючою людиною, і мені здавалося, що вона від Бога. Підтверджую небезпеку. Дівчина, у якої коханий в комі, він воював за Україну, був важко поранений, і до мене зверталася по гроші. Я намагалася їй пояснити, що вона жертва шахрайки, марно. Я навіть пропонувала дати гроші з умовою, що вони підуть на медикаменти, а не шахрайці. Вона відмовилася, сказала, що родина коханого все це добре оплачує, а на шахрайку не дають. Тільки нелюди можуть наживатися на такому горі.
Також у коментарях під дописом з'явився коментар від користувачки Юлії Луцюк.
Людина, яка вірить у магічну силу цієї особи, моя сестра, з якою останні контакти звелися лише до повідомлень про те, що їй потрібні гроші на спасіння коханого, а Ганна Фесун потребує за свою роботу грошей. Сестра влізла у кредити та борги. Листи та дзвінки з банків стали чимось буденним, тому що вона винна десятки тисяч гривень за духовну працю Богородиці. Мій тато, який був в той час на війні, намагався ці кредити гасити, тому що не знав і не бачив іншого виходу із ситуації, як і загалом наша сім'я.
Тоді вже відома нам цілителька вперше відреагувала на те, що неслося про неї в мережі. Ганна Фесун вийшла в ефір на своїй сторінці у Фейсбук та фактично підтвердила, що бере гроші за свої послуги. Також вона ще раз нагадала, що вона богородиця та має божественну силу.
Все буде добре. Виведена в світ зараз неправдива, перекручена, ганебна інформація. У мене немає запиту а, якось... Е, е, я є пречиста.
У мене немає запиту чи потреби виправдовуватися чи щось пояснювати. За кожен свій крок, за все, що я здійснюю в своїй праці, я відповідаю своїм здоров'ям і здоров'ям своєї дочки перед Всевишньою силою. Перед Всевишньою силою. Е, найперше, що я відчула зробити, коли я побачила цей потік бруду, <clears throat> це вийти в живий ефір і говорити прямо і просто, так як я це робила і раніше. Е, говорити до людей. Я говорю до всіх. Е, я говорю ем, в той час, коли я щоденно працюю зараз, у мене велика відповідальність, в яку йде великий об'єм мого здоров'я. Це моя молитва, жива молитва, яку я проводжу щодня для всієї землі. Цю молитву я проводжу вдома, в Софії Київській, на території Софії Київської, в інших місцях Києва, по дорозі, коли везу дочку у школу, коли забираю її зі школи. Це моя цілодобова праця. Е, і головне, що я відчула зараз, це, це просто е, говорити, незважаючи на те, що я знаю, що ці живі ефіри сьогодні, вони викликають, вони, я вже бачу, що вони піднімають нову хвилю обурення, бруду і е, перекручення того знання, яке я даю. Е, я говорю про мою працю. Е, був час до того, як я увійшла в іпостась Богородиці, коли я називала себе цілителем, провідником. Е, зараз, повторюю, я називаю себе так, як мене назвала Всевишня Сила.
Однак вже за кілька годин на просторах Фейсбуку з'явився допис, де аферу цілительки, здається, викрили. Журналіст Богдан Логвиненко написав про те, що військового у комі на ім'я Дірк, для спасіння якого одна з клієнтів Фесун збирала гроші, скоріше за все просто не існує. Чоловіка із Анною Луцюк звела сама цілителька.
Чоловіка на фото звуть Дірк. Він начебто за легендою боєць Інтернаціонального легіону, який нібито в складі Л Брав участь в операції в Кринках, де начебто була застосована хімічна зброя, і він після цього доїхав до Німеччини і почав лікування. Власне, там Дірк зробив спільне фото з потерпілою, що засвідчує єдиний їхній спільний знімок, на якому він зовсім не схожий на хворого, що отруєний газом. Тут треба відмітити, що потерпіла пише, що вона зустріла Дірка завдяки Ганні Фесун. А Ганна Фесун сьогодні заявила, що зустріла ще чотири роки тому спільних дітей Дірка та потерпілої. Я теж не зразу зрозумів прикол, але йшлося про ще ненароджених дітей.
Тобто є всі підстави вважати, що Фесун підіслала чоловіка для ще більшого впливу на клієнтку. А сама вона майстерно опрацьовувалася цілителькою протягом щонайменше трьох років поспіль. Після зустрічі в Німеччині Анна Луцюк повернулася до України, а зі сторінки чоловіка почала писати людина, яка представилася донькою Дірка на ім'я Лілі. Вже незабаром лікарі начебто ввели його у кому, щоб підтримати його життя. При цьому ні лікарні, ні безпосередньо Дірка ніхто більше не бачив. Весь цей час жінка дізнавалася про стан Дірка від людини, яка начебто вела його особисту фейсбук-сторінку.
Дірка регулярно мають виводити з коми, але цей момент ніяк не настає. Натомість потерпіла переконана, що його життя тримається на молитвах Фесун. Все це відбувається під впливом психологічних маніпуляцій з боку тієї, хто представляється Лілі та пані Фесун. Я та багато моїх друзів, не розбираючись у деталях, донатили на збір на підтримку життя близької нашої знайомої, але фактично також стали потерпілими в цій піраміді духопоклоніння.
Так звану цілительку звати Ганна Олександрівна Фесун, їй тридцять дев'ять років. Родом вона із міста Золотоноша Черкаської області. Жінка розлучена, має доньку. Разом із братом Дмитром вони відкрили кафе на Подолі в Києві, яке мало неабияку популярність. Там часто збиралися люди, співали пісень. Ганна захоплювалася народним співом і знімала документальне кіно, але невдовзі кафе закрилося. А власники приміщення подали на Ганну до суду, щоб стягнути заборгованість за оренду та несплату комунальних платежів. У матеріалах справи зазначено, що договір оренди розірвали влітку дві тисячі двадцятого року. А цьогоріч суд наказав Фесун виплатити понад сто тридцять тисяч гривень протягом трьох років. А ще з неї стягнули чотирнадцять тисяч за правничу допомогу. Крім того, дві тисячі двадцять першого року через суд з Фесун хотів стягнути борги Приватбанк. Вона брала кредити, які не повернула, приблизно сто п'ять тисяч гривень. Зараз же Ганна Фесун активно веде свої сторінки, публікує фото, проводить прямі ефіри, спілкується з підписниками і називає себе пречистою.
Я є Богородиця, я є втілена Богородиця Мати Всесвіту, зцілюю людей, родини, роди, землю, відроджую життя.
У коментарі для T S N ua у Національній поліції України повідомили, що про ситуацію з так званою Богородицею знають, але до поліції громадяни не зверталися, повідомили нам правоохоронці.
Складність полягає в тому, що жінка, яка вірить у таку допомогу, Добровільно віддає або намагається віддати гроші. В ідеалі постраждала має звернутися з заявою до правоохоронних органів, яка буде прийнята, після чого буде вжито відповідних заходів. Станом на зараз питання залишається відкритим, тому що ознаки шахрайства є, а заяви, наскільки відомо, немає.
Далі ще одна історія пов'язана із грошима. Цього разу справа стосується знищеної рашистами дитячої лікарні, а тому обурення не вщухало довго. Спочатку згадаємо, як це було. восьмого липня рашисти знову показали себе у всій красі і масово обстріляли Київ кількома групами ракет. Перші вибухи кияни почули трохи за десяту. Тоді росіяни цілеспрямовано били по дітях, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Вони цілеспрямовано били по дітях сьогодні. Дитяча лікарня – цілеспрямований удар росіян. Цей обстріл вівся по цивільних, били по інфраструктурі. Весь світ має побачити сьогодні наслідки терору, відповіддю на який може бути тільки сила. Обстріл України в той час, коли на вулицях найбільше людей. Навіжені російські терористи.
Рашисти поцілили просто по приміщенню дитячого Охматдиту, найбільшій дитячій лікарні, куди лікуватися йде малеча з усієї країни та навіть світу. Тепер заклад має ось такий вигляд. Після цинічного злочину росіян українці згуртувалися як ніколи. В день, коли у дитячу лікарню прилетіла ракета окупантів, усі небайдужі разом із рятувальниками взялися розбирати завали та збирати кошти на відновлення. На відбудову дитячої лікарні «Охматдит» зібрали понад один мільярд гривень. Про це розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час брифінгу. За словами Ляшка, на відновлення Охматдиту надходили такі суми.
На благодійний рахунок безпосередньо закладу «Охматдит» триста дванадцять мільйонів гривень, на благодійний фонд лікарні триста сімдесят вісім мільйонів гривень, через платформу Юнайтед двадцять чотири триста двадцять мільйонів гривень. Уряд виділив із резервного фонду сто мільйонів гривень. Уряд Литви виділив один мільйон доларів. Американський бізнесмен і меценат Говард Баффет виділив одинадцять і два мільйона доларів. Йдеться про постачання саме обладнання на цю суму, а не кошти на рахунок.
Для нас тут важлива одна цифра – триста сімдесят вісім мільйонів гривень на благодійний фонд лікарні. шістнадцятого серпня Володимир Жовнір, який на той момент був директором лікарні, заявив, що благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство», який отримав пожертви на відновлення лікарні, не хоче переказувати зібрані кошти на офіційні рахунки лікарні «Охматдит». Він наголосив, що лікарня «Охматдит» розглядає ймовірність розірвати правовідносини з благодійним фондом через те, що їхні дії є недобросовісними та, ймовірно, шахрайськими. Жовнір пояснив, що реквізити фонду після атаки були оприлюднені на сторінках лікарні та її співробітників в соцмережах, у ЗМІ, на сайтах та сторінках низки органів державної влади, громадських організацій тощо.
Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» не планує переказувати кошти на рахунок ен де ес ел «Охматдит».
Тобто станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року триста сімдесят вісім мільйонів гривень залишається на рахунку в Б О «Благодійний фонд Охматдит. Здорове дитинство».
Жовнір пояснив, що реквізити фонду після атаки були оприлюднені на сторінках лікарні та її співробітників в соцмережах, у ЗМІ, на сайтах та сторінках низки органів державної влади, громадських організацій тощо. До всіх публікацій листів лікарні до спонсорів, починаючи від восьмого липня, додавалися й реквізити і фонду, бо раніше завжди мали нормальну взаємодію.
Той факт, що фонд містить у своїй назві ім'я ен де ес ел «Охматдит», стало для благодійників додатковим підтвердженням того, що зібрані кошти будуть використані за призначенням і в жодному разі не підуть на цілі, не пов'язані з процесом відбудови. В результаті за декілька діб фондом було отримано рекордну суму. І у нас не було жодних сумнівів щодо того, що ці кошти будуть використані на відновлення Охматдиту. Подібне навіть неможливо було уявити до сьогоднішнього дня.
Вже сімнадцятого серпня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що Жовніра відсторонено. Тоді ж за справу взялася Національна поліція, а новим виконувачем обов'язків директора лікарні став Олександр Урін. Він очолював відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих інтоксикацій дитячої лікарні.
Пересвідчився, що колектив лікарні йому довіряє. Зі своєї сторони теж буду всіляко підтримувати рішення, які зроблять Охматдит ще кращим, а ми сьогодні напрацювали їх чимало. Скоро поділимося. Вдячний кожному, хто відгукнувся.
Тоді ж з'явилася заява засновника благодійного фонду Євгена Вембера, який пояснив, чому ж гроші не надійшли лікарні.
Віримо, що вдасться знайти правові механізми, аби якомога швидше зібрані українцями та бізнесом кошти виконували єдину задекларовану ціль – відновлення лікарні Охматдит. Власне, на необхідності цього правового механізму, який не порушуватиме законодавство України, ми й наголошували лікарні неодноразово, бо, повторюся, перерахувати кошти на казначейські рахунки лікарні без дотримання належної процедури означає грубо порушити закон і стати фігурантом кримінальної справи.
З того часу пройшло більш ніж чотири місяці. І ось що трапилося за цей час. двадцять сьомого серпня команда Б Ф «Охматдит. Здорове дитинство» зустрічається з членами новоствореної ради з відновлення Охматдиту. За словами Вембера, на ній обговорили механізми використання зібраних фондом коштів на потреби лікарні.
Після обговорення ми дійшли до варіанту з договором благодійної допомоги на рахунки лікарні з певними умовами. Насамперед йдеться про чіткі та однозначні юридичні формулювання, прозорий процес використання коштів та контроль за витратами.
тринадцятого вересня новий допис Євгена Вембера.
У попередній публікації я розповів про розробку проекту договору благодійної допомоги як механізму перерахунку коштів на потребу відновлення лікарні. Перед першою зустріччю з Радою наша команда розробила такий проект і надіслала його Раді на ознайомлення. На зустрічі домовилися, що члени Ради внесуть до проекту свої зауваження.
За його словами, команда очікувала на зауваження та правки від Ради відновлення.
Втім, вони отримали не просто оновлений документ, їхні пропозиції не було враховано. Навіть більше, у проєкті договору від Ради були пункти, які фонд не міг погодити. Також важливо, цей документ команда отримала в середу, а вже на четвер їм призначили зустріч для його підписання, тобто не дали достатньо часу на обговорення проєкту договору від Ради і поставили у незручне становище. Втім, частина команди змогла відвідати зустріч. В ході обговорення з'ясувалося, що навіть члени Ради до кінця не ознайомлені з таким проєктом договору, тож його не було прийнято. І ось що вирішили робити далі.
Після консультації Рада та фонд визначили новий механізм використання зібраних коштів компаніями та небайдужими українцями на рахунки фонду. Насамперед це стосується проведення нового тендеру на відновлення лікарні в системі «Прозоро», згідно з рішенням МОЗ. Його організацією займається сама Рада з відновлення Охматдит, і робота в цьому напрямку вже почалася. Щойно буде визначено переможця тендеру, фонд зможе оплатити його послуги з відновлення лікарні Охматдит. А до того фонд запропонував співпрацю у тристоронньому форматі – фонд, лікарня та виконавець. Лікарня замовляє критичну потребу у виконавця, а фонд сплачує за неї.
Крім того, за словами Вембера, раніше фонд надіслав запити компаніям-жертводавцям. Чи може він перерахувати кошти на казначейські рахунки лікарні без цільового призначення, як від них того вимагали у МОЗ? У відповідь благодійники заперечили, та деякі з них просили перерахувати їхні пожертви назад на їхні рахунки до моменту, поки не визначиться ситуація з цільовим призначенням для коштів. Таким чином, Укрнафті та первинній профспілковій організації каскаду київських ГЕС та ГЕС було повернуто їхні пожертви по п'ять мільйонів гривень. Решта коштів перебуває на рахунках фонду. Усе до копійки. Останній допис щодо коштів на Охматдит опублікований на сторінці Євгена Вембера двадцять восьмого жовтня. У ньому чоловік вказує, що зібрані на відновлення лікарні Охматдит кошти перебувають на рахунках фонду недоторканими. А яка новина цього року найбільше обурила вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.